Вітаю, малята! Дітки, сьогодні до нас завітали дві сестрички Гануся і Катруся. В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а маленька це Катруся. Малята, сестрички веселі, чемні та дружні. Подивіться, що вони принесли з собою. Так, це кошик. А що у кошику? Вірно, у кошику квіти. А скільки квітів у кошику? Правильно, багато різнокольорових квітів. Давайте, малята, розглянемо квіти. Якого кольору ця квітка? Червоного, правильно. Якого кольору ось ця квітка? Вірно, вона жовтого кольору. Якого кольору ця квітка? Так, вона білого. Ну а ця квітка якого кольору? Правильно, вона синього кольору. Молодці. Діти, Гануся і Катруся просять нас допомогти їм посадити квіти у горщики. Давайте допоможемо. Ось різнокольорові горщики. Давайте поглянемо на перший. Якого кольору цей горщик? Так, він синього кольору. Сюди посадимо квітку якого кольору? Синього, вірно. Наступний горщик жовтого кольору. То якого кольору квітку посадимо у цей горщик? Жовтого кольору, молодці. А цей горщик який за кольором? Так, червоний. Сюди посадимо квітку якого кольору? Червоного, так. І останній горщик якого кольору? Білого. Тому сюди посадимо яку квітку? Білу, молодці. Малята, тепер треба полити квіти, щоб вони гарно росли. Спочатку польємо яку квітку? Білу. Тепер польємо яку квітку? Червону квітку. Наступну яку квітку? Жовту. І останню яку польємо квітку? Синю. Молодці.
Малята, сестрички Гануся і Катруся дякують вам за допомогу. Тепер ці квіти будуть прикрашати їх оселю, і дівчатка будуть милуватися квітами і радіти. Пропоную, малята, пограти в гру «Добери лійку до квітки». Давайте розглянемо квіти у горщиках. Скажіть, чи однакові за розміром квіти? Ні, вони різні за розміром. І лійки теж різні. Яка перша квітка за розміром? Вона велика. Знайдіть, де велика лійка. Ось вона, молодці. Поставимо велику лійку до великої квітки. Ця квітка яка? Вона менша. Покажіть меншу лійку. Де вона? Так, ось вона. Поставимо меншу лійку до меншої квітки. Остання квітка у нас яка? Маленька. Де маленька лійка? Ось, поставимо маленьку лійку до маленької квітки. Молодці! Тепер, малята, ви знаєте, що великою лійкою поливають великі квіти, меншою лійкою поливають менші квіти, а маленькою лійкою поливають маленькі квіти. Малята, то що ми сьогодні з вами садили у горщики? Квіти. Яких кольорів були квіти? Білого, червоного, синього, жовтого. Молодці! До нових зустрічей!